Але як ти вирішила взагалі йти саме на, ну, на хорове, дирижерське хорове? Можна ж було обрати будь-яку іншу спеціалізацію там, для коледжу, університету.
Мабуть, не можна було.
Це було написано в книзі буття.
Да, да, це вже було предназначено для мене. Ну, е, я хотіла після дев'ятого класу піти зі школи. Мені там було нецікаво і не було однодумців, не було е, спільного кола спілкування. І, а я була, ну, творчою людиною, в мене, я займалася фортепіано додатково і вокалом теж. І моя викладач запропонувала, от там є такий заклад. Я вирішила спробувати прийти, бо насправді я не хотіла бути диригентом взагалі. І це, ну, я хотіла бути
Ким ти хотіла бути?
Вокалісткою.
вчителем, мабуть, да.
А, вчителем.
Але диригентом я не хотіла бути, бо я дивилась на Світлану Григорівну і казала, я не хочу бути як вона. Я не хочу бути як вона. Але мама каже, ну ти ж не будеш як вона. Ну, тоді ще вона мені це пояснювала.
Вибачте, на захист Світлани Григорівни, я пам'ятаю, що вона розбивала серця всіх таких сімдесят плюс диригентів по всій Європі.
Ну, це
Там
Так, боже, вони її
було так.
як їй на сцені цілували руки, ну.
обожнювали. Приносили їй квіти, її всі обожнювали, бо вона з усіма була просто така мила.
Але не з нами.
Да, да.
Женя, е, але вона реально була для всіх як янгол. Вона з усіма е, керівниками конкурсів була просто янголятком. Взагалі, я навіть перше моє враження про неї до того моменту, як прийшла до вас в клас і почула, як вона кричить, я думала, що вона просто ангел. Реально.
Блін.
Ну, вона була просто дуже вимоглива, якби, бо вона працювала на результат, на, на ім'я, бо все-таки наш хор був відом, ну, він є відомий завдяки Світлані Григорівні в Європі, і е, це її заслуга, це її робота, тому що те, як ми...
Сто відсотків. Просто як вона змінювала ці <laughs> ролі.
Ну, от це така майстерність.
От ти хочеш сказати, що Світлана Григорівна та її метод роботи з дітьми ніяк на тебе не вплинув? Чи інколи ти теж така, якісь фразочки, чи підходиш до когось отак от за руку, <laughs> як Світлана Григорівна?
Ну, за руку я ще так поки не чіпляю, але хто знає, да.
Поки, Женя, поки.
Да, хто знає, що буде попереду.
Ой, вибач, я ще згадала, коли вона, типу, ем, коли ми кланялись, то от вона реально з таким янгельським обличчям, а потім розверталася і така...
Так. <laughs> Завжди, завжди так було.
Ти, те, ти теж так робиш своїм дітям?
Ем, ну ні, це за кулісами відбувається.